Доброго дня, шановні українці та україночки! Доброго дня, пане президент! Поки президент щодня плідно працює та робить усе для миру в нашій країні. Люди з торгівельної сфери, яких має контролювати держава, зробили платними безкоштовні одноразові пакетики, які скрізь в усіх країнах є безкоштовними. Сподіваємося на зміни на краще в нашій країні та порядок в торгівельній сфері та контроль державою торгівців і торгівельну сферу. Дякуємо, пане президент. Слава Україні!